Відео. Ви прибули в штаб-квартиру ООН у Нью-Йорк. Це ціла делегація українська. І яка ваша основна ідея? Що ви хотіли б донести до ста дев'яноста трьох членів організації?
Головне повідомлення, з яким ми приїхали до Нью-Йорка, полягає в тому, що ми маємо не лише сміливість боротись проти другої армії в світі, ми маємо не лише сміливість відстоювати свою систему цінностей, ми маємо сміливість сьогодні перебудовувати, реформувати систему нашої освіти на урядовому рівні, на рівні президента України, на рівні депутатського корпусу, але саме головне, на рівні всього суспільства. В Україні є усвідомлення того, що освіта – це є друга лінія оборони, що вигравши війну, ми виграємо завтрашній день тільки тоді, якщо побудуємо ефективну систему освіти сьогодні. І попри те, що перед нами стоять сьогодні виклики е, воєнного часу, попри те, що ми змушені зараз відволікатися і будувати укриття для наших дітей, шукати по всьому світу, збирати для них гаджети, щоб забезпечити їм дистанційне навчання, попри те, що ми сьогодні повинні думати першочергово про їх безпеку, про їх психологічний стан, але ми дуже велику увагу виділяємо тому, щоб трансформувати всі галузі нашої освіти, щоб освіта була інструментом розбудови демократичної, вільної держави, базованої на загальнолюдській європейській системі цінностей, щоб освіта була середовищем свободи і сміливості, середовище, яке формує креативну, вільнодумну, ефективну особистість для того, щоб після війни відбудувати нашу країну, щоб зробити її демократичною, щоб зробити її стійкою, щоб зробити її економічно ефективною, інноваційною. Це е, неможливо зробити без трансформації освіти. І ми це усвідомлюємо, маємо сміливість робити це вже зараз. На жаль, ми змушені йти навіть на якісь непопулярні кроки, але без цього неможливо перебудувати діючу систему. Але з іншого боку, я повинен донести і інший меседж до міжнародного, до міжнародної спільноти. Попри війну, система української освіти працює, вона вистояла. Український вчитель – це надзвичайно стійка особистість. Український менеджмент освіти втримав всі удари. Український бюджет і місцевий, і центральний фінансує освіту і знаходить на це ресурси попри їх велику обмеженість. І ми дуже вдячні всім донорам і партнерам, які інвестують сьогодні в українську освіту. Ми дуже вдячні за кожну підтримку української школи, українського садочку, українського університету, за кожну підтримку е, українських мігрантів, які вимушені навчатися за кордоном, або дітей на окупованих територіях. Ми вдячні за підтримку в поверненні українських, викрадених українських дітей. Ми сподіваємось, що спільно зі світом ми подолаємо цей виклик, і ми е, покажемо всьому світу, що демократичний світ, демократичний вибір сильніший за будь-яку авторитарну і тоталітарну модель.